Так, всім. У нас там білочки чудять, граються, воно диви. Стрибає. Опа, пішла по дереву, по дереву. І за ними собаки охотяться. Оп-оп-оп, воно ще одна. Оп-оп-оп-оп. Ану. Давай, оп, опа, пішла, диви. Оп, оп. Бачиш? А ця де ділася? Так вона, бо знизу собаки. Воно. Бобчик полює. І тут десь Жорик. Жорик, іди сюди. Жорик, Жорко, де ти? Я воно Жорик. Ага. Боб, Боб, іди сюди. Іди. Такий, типа охотничий. А де ці? А, білка воно ганяє. Ага. Білочка сидить. Опа, диви. Диви, вона яка чудо. Хопа, хопа, диви, диви. Тюф, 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 тюф. Літають. Ага. Опа, опа, опа. Ось вона, диви. Оп. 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 Оп, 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 оп. І пішла. На ялинку пішла. Ага. А ця де? А ця вона. Оп. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Уже ципну, диви, диви, диви. Опа. Аче, аче. Що чудять? Що чудять, а? Таке. Це прямо в мене біля дому.